Ось вже дзвонить будильник час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула на календарі Хелуї. Все приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішаю його в кімнаті Мії. Добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залишу привіт ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли мія на них стане. І останній штрих слайм. Як він чудово тягнеться. Навіть не хочеться випускати його з рук. Але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все мені час. На сам кінець зачиню двері плакатами із зображенням цегляної стіни. Це ще що таке. Мамочки, на мене напав привід! Секундочку, схоже, воно не справжнє. А що сталося з моїми руками? Ааа-а-а! <плес> Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну, все, я зрозуміла. Це виробки слів. <плес> Поразний розібратися. По чому моє обличчя? Прокляття. Який жахливий початок дня? Ну, тримайся, сюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, Мія! з хеллоїном тебе! Все все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю великий під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово, насипаю попкорну, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ. Щоправда, страшно, щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. О, фільм ужасів здорово. Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є супер. Що з ним не так. Напевно, мені здалося. Сюрприз. А, хтось посив мене за палець. Що за чортівня? лежить в коробці чудовисько. Вгадала! Мені треба тікати. Вибач мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає, як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та підовішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Yeah! Дякую, Сюзі. Ой, як хочеться чнути. О, ні, я придерявила собі руку. Не допоможіть. Сьюзі, що з тобою. О, ні! Яка величезна дірка! Мені погано. Вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що? Рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, Лисяна чудово підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає. Наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого я злякалася. Виглядає по-справжньому моторошно. Вдягну поруку, щоб Сюзі нічого не запідозрила раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька, табличка, останній штрих. Залишу її на спині. Все спровокує Сьюзі. Привіт, мія! сідай дивитися фільм можасів разом зі мною. Здається, Сюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала мій все волосся. Сюрприз. Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі чи гидоти. А ось і перші гості. Вітаю, тримайся тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупає в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов. Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце Гидота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хелоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так. Думаю, мені варто поставити це просто під ліжку сюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер! Ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди сюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас! Відрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно! Зараз і забирайся. Ти така вразлива, Сюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися Мія Отримуй. Не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і здається, я вигадала, як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає Сюзі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся. Ас, залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити. Але одного рушника буде мало. А що якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це налякає связі до смерті. Все вийшло. А головне, я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для Сьюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сьюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це крок? Напевно, це знову витітки мії. Зараз я витрусь і знайду її. О, ні, рушник у кривавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти. Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів. Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну Ось, залишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитися? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні. Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад. Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія в тебе все обличчя у фарбі. думаєш, це я швидко можу виправити. Ну, ось, yeah! і все майже чисто. Окей. Okay. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити? Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто! Ми можемо грати. Боже, як це заспокоює? Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю. Думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу в цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все я підкріпилася. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути. У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони. Як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна й підкріпитися. Ну ось знову починається. Здух всі свої чіпси. Ось прокляття Мія. Не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі як багато чіпсів. Вони не закінчуються. У цій стовпці ціла сотня. Оце так. Ти не против, якщо я спробую. Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги. Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Дені. Ти справжній друг. Але що не так сіє колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах? Я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів, я б не сказала, що їх дуже багато. Усього 10 штук непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду. Це чудово. А ще я просто обожнюю вахів всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом. А зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася в Круто. Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати. Впораюся і без них. Який смак. Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один бантончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Дені. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Дені, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруди ви ще ніколи не бачили. Ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти тут дуже здорово. Wow. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, день, але твої споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і мені про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс, так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували. Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув казку. Який ти кумедний. О, нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? Подення лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна. Не треба було бити мене. Ти що робиш Дені? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як плесос. Ого, круто! Який великий мій хор! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, мій, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, коє Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах! Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен. Тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати з щелепами. Акуратніше, вибі, то ж можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили. Дуже поспішала зняти з жокоп гортки. Вибачте, у тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці. Нічого складного. Фібі, ти куди? Стій. Я тебе тримаю. Денні, це марна. Її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід. Треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що непогана ідея? Думаю, у мене вийде. <звук> ну, ось ти промазав. Давай краще я спробую. Ти впевнена? А мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міф. Но дякую вам. Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає. Морквина? Вау! А у мене скітл. А у мене квадратні цукерки хуба боба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це істинний кубик рубік Ну а тепер скоріше спробувати. Це... Чи можна й нам трохи? Хочете часування, а ось і не дам. Це тільки моя насолода, тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила. Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надавати бульвашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алекса, тепер ти. О, зараз спробую. М -м -м, як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти скітелс. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все. Ой, а як це все проживати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні. Ви брітні. Ні. Тепер я вся в скітелс. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну і гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно? Брітні, давай їж свою морквину. Хм, І справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну, ти даєш. Вчора я почну. Вау! Райдужний торт! А зверху людяники. Мабуть, почну з них. Гей, брітні, кругле все моє. Ах, ну так, є. Звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. нажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася. Подумаєш? Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піцца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні ні, ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну знаєш що, брітні? Я тебе провчу. Давай но, ну, я заберу свою трикотну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше. Це моя піца. Я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау! локшина Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Отримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, Локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим дуже смачно. Чи можна почну я? Клас. Що ж там? Вау! Шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас смачного. Я як справжній Росамаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач, тоді далі я. Ой, матуся. Смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий. Як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка жидота, не можу. Заберіть. Ну, вже ні, брітні. У нас взагалі-то челендж. І ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир. Тоді ось отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея келі. Мені якось погано, але більше не смердить. Тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Принглс. Алекс, а пригостиш мене. Ну, вже ні. Жадіна. Ну нічого. Я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої принголс гострі. О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, а люблю гостре. Гостре кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти, не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Колос чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну карись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки, це сама крута фігура. Тепер завжди буде їсти тільки кругле. Тех, і вже все так швидко. Залишився останній шматочок, і все дуже смачно.